Всім привіт! З вами Ендер бро. Ми починаємо нове виживання в маленькому світі. Нам потрібно буде побудувати гарний будинок, автоматичні ферми і розвитися тут по максимуму. Ми тут добудемо трішки дерева і, напевно, зараз підемо в шахту. Тому що в подорожі йти тут немає сенсу, бо тут нічого немає. Тут є, я бачу, сніжний біом, ліси дуже багато їх. І все здається. Так, де б ми б жили б? Де б найкраще? Напевно, це буде на нашому спавні, тому що це є центр усього цього світу. Так, ось цей бар'єр. Ми його ніяк перетнути не можемо. Все, ось бар'єр. Тут навіть блоки кінчаються. І отак от. Я би хотів би поселитися на дереві, тоді було б видно весь світ. Так, піднімаємося і потрібно добути нам каміння. Я тут все обійшов, але каміння не знайшов. І думаю, буду жити тут. Це приблизно центр, там ми дерево добули. І тут видно всі біоми мої. Зараз помічу шерстю і піду добувати каміння. Все, я добув тут трішки каміння. Печери я, на жаль, не знайшов все-таки. І викопав свою. Це буде наш будинок в ближайший час. Так. І тут потрібно виробити це дерево, бо воно заважає мені. І інше. І вже можна буде будувати свій каркас. І почнемо тут будувати. Все, я добудував. Отакий тут в мене вийшов будиночок. І зараз я розповім про нього детальніше. Тут в мене буде, напевно, огород чи ще щось. Тут теж дві таких зони невеличкі. А тут я буду жити. Він такий маленький, тому що мені великий не потрібний. Я люблю, люблю більш практичні будинки, а не великі. То тут я буду проживати. Зроблю зараз скриньку, добуду дерево.
Так. Все, добуду тут ще може насінинку якусь і посаджу в цій серії. Або ні. Все, скриня готова. І напевно я буду вже закінчувати цю серію. Усім до побачення. З вами був Ендер Бро. І це нове виживання в маленькому світі. Усім до побачення!